Пів року очікувань, страху та невизначеності ще й досі у російському полоні перебуває понад сімсот бійців полку «Азов», серед яких є і білоцерківці. Вдома на них чекають родини. Аби світ не забував про визволення наших військових, у неділю на площі Тараса Шевченка о тринадцятій годині пройде мирна акція на їх підтримку. Організатори наголошують, що хлопцям у полоні набагато гірше, ніж нам тут, без світла чи тепла, адже у них немає навіть теплого одягу. До акції закликають долучитися усіх небайдужих до долі азовців, які боронили Україну від росіян. Кожен їхній день у полоні – це випробовування, тож розголос може допомогти обміну героїв.
Хлопці наші туди потрапили в літньому одязі. Ніхто нічим не допомагає. Ми хочемо привернути увагу усіх е, тих організацій, які мають хоч якийсь вплив, які можуть допомогти. І врешті Червоний Хрест повинен виконувати свої обов'язки. Вони найперші повинні попіклуватися про те, щоб дізнатися, де хлопці, в якому вони стані, надати їм певну допомогу. Тому ми вирішили, що потрібно організувати таку акцію. Ми дуже радіємо, ми дуже щасливі разом із рідними тих людей, які повертаються. Але азовців зовсім мало повертають. Якщо брати останні е, обміни, там два азовці, там три азовці. Тому ми змушені кричати, змушені вимагати, змушені привертати зайвий раз увагу. Хоча нас просять, щоб ми дуже не бунтували. Поки що ми тримаємося, але, повірте, це дуже важко.
Крайній раз зв'язок був з ним е, перед виходом з Азовсталю, це вісімнадцятого травня. Е, За весь цей час зв'язку з ним не було. Е, На даний, м- на останній момент, який ми знали, так, він був в Оленівці. На даний момент місце знаходження ми не знаємо. Це буде невеличка така акція, е, схожа як е, міні-перформанс. Е, Ми, родини захисників, вийдемо в е, літньому одязі, це ф- там футболки, для того, аби показати, що вже настали холода, е, мороз, е, хлопці там не мають теплого одягу, і щоб на це звернути увагу, наскільки їм холодно там.